Доброго дня, шановні друзі. Про що сьогодні хотів поговорити? Хотів поговорити <clears throat> про те, які є питомники. Ну, тут нікуди не дінешся, а є такий великий питомник в Росії. Він так і називається питомник «Голуби Росії». Значить, хазяїн цього питомника Віктор Іванович Харлашин, може, хто його знає. Ось, будь ласка, сам питомник ви можете побачити. І якщо придивитесь гарненько, тут указані породи голубів і ціни на ці породи. Так, щоб вам було цікаво, тут є і бакінці різних <laughs> типів. І займає цей питомник велику площу. Ну, саме приміщення, воно таке, я би сказав, примітивне. Свого часу у нас в Україні знайшлась людина із, ну, скажімо так, з вищої влади, не буду називати, хто це, багато хто його знає. Ну, він запросив мене до себе і, ну, поспілкуватись. Він теж також тримав голубів. І в нас зав'язалась така так звана дружба. Я йому там поміг по ветеринарії. Коли я приїхав до нього і побачив п'ять сараїв з пристройками, то я, вибачаюсь, сказав прямо, що мені соромно, що така високопоставлена людина має голубятню таку навіть смішну. Він мені сказав слідуюче: «Геннадій Сергійович, робіть проект, робіть хоча б ескіз, подивимося і будемо будувати». Значить, що ми зробили? Ми спочатку поїхали до Харлашина в Росію. Побували в цьому питомнику Росії, який ви бачите зараз. А потім я намалював ескіз. Ось вам показую. Ось, бачите, я намалював ескіз майбутнього питомника. Просто це не проект, це ескіз. З чого почалося? Значить, ця людина подивилась і сказала: «Да, Геннадій Сергійович, ми повинні зробити краще. Краще, ніж в Росії, і краще навіть, щоб таке, щоб і в Європі не було». І ви знаєте, він дотримав свого слова. Тобто із оцього мого ескіза виріс питомник, Це палац для голубів. Ось бачите, це в натурі такий, як він є. Значить, в Європі, я думаю, що аналога йому нема. По величині і по тому, як він зроблений. Голуби ходять по сіточки, одна мебель там обійшлась в мільйон гривень, а сам питомник обійшовся, якщо говорить по фінансова частина його, ну, дуже дорога, мільйон умовних одиниць. Але бачите, людина захотіла і побудувала. Так що, що хочу вам сказати? Що ця людина, я би сказав так, багато в нас було, був Леонід Васильович Деркач, багато було людей, які були спонсорами і так далі українського голубівництва, але самий найбільший внесок в українське голубівництво вніс Василій Іванович Гладких, який з моєї подачі, з мого, так сказати, примітивного ескіза, потім ми запросили проєктну групу проєктантів, вони спроєктували, і ми построїли цей один із, ну, я не знаю, в Європі аналога нема. Цей питомник знаходиться в Україні, він найбільший. Тут може жити і розмножуватись 2,5 приблизно тисячі пар елітних голубів. Потім ми зробили слідуюче. Ми з його можливостями, як він казав, із вашими способностями, <laughs> як експерта, ми об'їздили півсвіту. Дуже багато країн світу об'їздили по голубам, скажімо так. Ми їздили на виставки, ми їздили просто до людей, моїх знайомих. Ну, в основному це Євросоюз. Ну, то, що Росію всю об'їздили з краю і до краю, побували <laughs> до самих до окраїн, і Білорусію, і так далі. І самих кращих голубів привезли в Україну. Це найбільший внесок цієї людини за всю історію українського голубіводства, який хто-либо робив. От що хотів вам розказати. А бачите, почалося з отакого простого примітивного ескіза, який я малював.
От. Я був, знаєте, як воно виходить? Якщо голуби починають у високопосадовців хворіти, вони зразу шукають лікаря. Лікаря звертаються то в зоопарк, то в цирк. Ну, і всі кінці якимось чином сходяться до мене. Присилають машину, я їду лікувати. Я був і в Пшонки, я був і в Януковича в Межигір'ї, коли <clears throat> ще ніхто там не був. Потім по серпастим голубам, ну, не буду прізвище називати. Це смішно. І Ющенко. Це все примітивізм в порівнянні з оцим, на що ви зараз дивитесь. Наскільки це людина розумна і наскільки він підійшов до цього питання серйозно. У 2010 році ми провели виставку на ВДНХ. Він був почесним президентом моєї організації. Тобто він фактично був спонсором і почесним президентом. Дипломи підписував він. Хоча і Деркач, і багато ще хто дзвонили по клубам і казали, хто поїде до нас, не суньтесь. Все рівно в 2010 році ми провели виставку, і результати цієї виставки ми виложили в інтернет. Результати, хто, що, які нагороди отримав, по яким породам, це все я особисто викладував в інтернет. Тому весь світ вважає, що в Україні пройшла одна єдина за всю історію незалежної України, одна єдина виставка голубів. Чому? Тому що це все висвітлювалось в інтернеті. Отаке знайомство з цією людиною і з цим питомником. Об'їздили ми дуже багато країн і привезли дуже багато порід висококласних голубів в Україну. От. Потім молодняк з цих голубів продавали навіть на ринку по українським цінам, і люди могли придбати. На жаль, на жаль, поняття мало у людей, і я не можу сказати, що десь лишились голуби такого класу, як привозили ми із-за кордону. І платив ця людина немалі гроші. Так що оце найбільший внесок в розвиток українського голубівництва внесла оця людина, власник оцього питомника. Дякую за увагу.